Ж К Республіка. Покажу виконані роботи по плитці. Ось, значить, у нас тут ванна з прихованим люком. Плиточка виконана, виглядає як мікроцемент. Дуже цікаво таке з підсвіткою, якщо ще буде, все дуже гарненько буде виглядати. Тут ніша у нас буде керамограніт чорний ще вшиватися сюди із підсвіткою. Ось. Тут у нас інсталяція, все буде зашиватися ем де ефом для зберігання, унітаз. Що в нас тут? Тут у нас датчик для теплої стіни, і тут у нас розташована тепла стіна ось таким контуром. Тут будуть просто крючочки, тому що санвузол невеликий і полотенцесушитель просто немає куди повісити. Тому це як ідея дуже добре, воно теж працює і сушаться тут полотенця, халати, все, що потрібно. Тут теж плиточка, тут у нас шов получився, але ми його меблями закриваємо. Тумба, велике дзеркало до стелі і все гарненько. Відкоси теж зроблені. Все дуже, дуже гарно.